Ціни на комунальні послуги можуть зрости втричі. Тарифи можуть збільшити втричі. Які ціни на газ та електроенергію чекають українців? Вартість газу та електроенергії для українських споживачів може зрости вже у наступному опалювальному сезоні. Голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко прогнозує зростання тарифів у короткостроковій перспективі. На його думку, Україна повинна буде реалізовувати поставлені США завдання щодо тарифів протягом року. Попенко припустив, що у 2024 році можуть бути встановлені такі тарифи. Електроенергія обійдеться споживачам у 5-6 гривень за кіловат. Газ подорожчає у два етапи – спершу до 11-13 гривень за метр кубічний, потім до 15 гривень. Тепло і гаряча вода також, можливо, стануть дорожчими на 30-50%, залежно від регіону. Зростання тарифів визначає меморандум із МВФ. Директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин повідомив, що умови, на яких наполягають Сполучені Штати, зазначені і в меморандумі між Україною з МВФ. Він сказав, ці умови не стали новиною, просто українські політичні сили не готові до втрати рейтингів через настільки радикальне зростання тарифів. За його словами, якщо вартість комунальних витрат відпустити у вільне плавання, то ціни можуть піднятися втричі. Ми реально вибираємо з обіцяних нам коштів хіба що половину, тому що коли починався будь-який перегляд програми з надання наступного траншу, ми впиралися в пункти, які Україна не може виконати. Так, у цій ситуації ця вимога не є несподіваною, зазначив експерт. На думку Пендзина, влада завжди відмахується від такого рішення, але виконати його необхідно. Єдине, що з нашими партнерами може бути узгоджено поетапний вихід до подібної цифри, підкреслив він. Міністерка соціальної політики Оксана Жолнович заявила, що відомство готове впровадити рекомендації Сполучених Штатів щодо збільшення вартості газу та електроенергії для споживачів. Згідно з її даними, міністерство відклало 50 мільярдів гривень, щоб збалансувати зростання тарифів за допомогою субсидій тим, кому це необхідно. Ми до цього готові, ми вже розробили цифровий режим. Це дозволить нам в автоматичному режимі тим, хто має право на субсидію, повідомити про це проактивно. У бюджеті на 2024 рік передбачено 50 мільярдів гривень на субсидії, повідомила міністерка. Український уряд обіцяє, що вартість газу, електроенергії, тепла і гарячої води до кінця цього року зростати не буде. Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України», що постачає газ для 98% українців, також запевняє, що не планує підвищувати тарифи в цьому опалювальному сезоні.